Ексклюзив по результативним діям наших українських легіонерів за європейські клуби на минулому тижні. Поїхали! У матчі двадцять другого туру польської екстракляси наш український легіонер Владислав Кочергін відзначився забитим м'ячем за Ракув і допоміг своїй команді перемогти Гурнік Забже з рахунком один нуль. Це його восьма результативна дія у цьому сезоні. У матчі двадцять першого туру чемпіонату Словаччини наш український легіонер Данило Ігнатенко відзначився розкішним голом за Слован Братислава у матчі проти Тренчина. І у підсумку Слован Братислава зіграв нічию з Тренчином один один. І це його другий гол у цьому сезоні. У матчі двадцять п'ятого туру турецької суперліги наш український легіонер Олександр Зубков відзначився асистом за Трабзонспор. А також у цьому матчі за Трабзонспор відзначився асистом український захисник, український легіонер Арсеній Батагов. І завдяки цим асистам, е, вони принесли перемогу Трабзонспору над Газіантепом з рахунком три два. А якщо вам сподобалося наше відео, постав лайк та підпишися на канал. Всім вдалого дня!